Вже надійшли осінні холоди, і ось зима уже не за горами. Збираємо трудів своїх плоди. Летять роки у вирій понад нами, і крила їхні крають далину, і манить обрій спокою краями. А я люблю життя своє, люблю, і дорожчає воно з літами.
Кожен прожитий рік людини – то багатство. Любити та відчувати любов інших, ділитися добром свого серця, відкритістю, простотою, не почувати себе покинутими вміють читачки Могилів-Подільської міської публічної бібліотеки номер два. Не дивлячись на свій вік, вони щасливі, бо кожна не виносить сама собі вироки, а творить власний світ, де багато розвитку, творчості, навчань, турботи про дітей та онуків, і в тому сьогодні бачить сенс свого життя.
першого жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку або ж День ветеранів. Мені не подобається слово похилого віку. Мені краще і правильніше буде слово поважного та мудрого віку. Ви всі прекрасні, ви всі молоді, ви всі об'єднали вас всіх за оцим дружнім столом любов до життя, любов до людей. І, звичайно, так як ми цей захід проводимо в бібліотеці, ми всі, нас поєднала любов до книги. Всім нам хочеться вірити в те, що людина приходить у цей світ для любові і для добра. Звичайно, не для воїн. І для щастя. А що ж таке слово щастя? Що потрібно для того, щоб бути щасливому на цій землі? Тема вічна, як і саме людство. І в кожного з нас своя відповідь на це питання.
Я щаслива людина, бо я реалізувалась як фахівець своєї справи. Реалізувалась як мати, тому що в мене два прекрасних сини, сина. І мені Господь подарував п'ятеро онуків. Мене на цій землі продовжило семеро людей на даний час. Дай Боже, може, ще будуть правнуки. Тому я, от для мене от те, що входить в маленьке слово з п'яти букв щастя, це от, от воно є. Я реалізована людина.
Щастя встати вранці, бачитися з близькими, рідними, прожити день так, як дозволяють тобі твої сили, твоя енергія, твоя душа.
А ще велике щастя в тому, що от одна одинока людина І роздається дзвоночок, і про нього помнять, її вспоминають, її приглашають і хочуть бачити у своєму обществі. Це дуже велике щастя.
Перш за все, коли кожного ранку просипаючись, маємо сказати кому доброго ранку.
Да.
Щастя – це коли народжуються діти. І, і найбільше щастя, коли народжуються онуки та правнуки. Коли народжується малеча, ну це, це море щастя, це океан щастя.
Похилий вік та старість – це не просто роки, це батьки, бабусі та дідусі, це люди, які будували і захищали нашу країну, вчили молодь. У читачок бібліотеки номер два за плечами щедрий гідний життєвий стаж, який з року в рік повнився як радощами, так і розчаруваннями, досвідом і мудрістю. Було всіляко, всього потрохи, діляться жіночки і не ймуть віри в те, як на українську землю могли напасти ті, хто називав себе добрими сусідами, з ким вони дружили та родичалися. Війна найбільше панянкам ятрить душу, бо кожна мати, бабуся і материнському серцю важко сприймати щоденні новини, які не додають позитиву. Вони, нарівні з іншими батьками, хвилюються за життя своїх і чужих дітей, втирають сльози, які самі собою скочуються додолу. Втім, збирають свої думки вкупу, волю в кулак, грають проти правил і кажуть – ніколи не пізно почати. У старшому віці можна й треба гарно виглядати, не впадати в депресію, писати вірші чи виливати свої думки у прозу. Є бажання – стрибайте з парашута. Не варто боятися творити себе чи говорити про свій поважний вік.
І хоча я жінка осінь, у очах весна, неба ніжно-синя просінь в моїх тихих снах. Не дивись, що іній в косах, у серці вогонь, вмію щастя дарувати і тепло долонь. Ось тому, здолавши роки і гірку біду, по життю назустріч щастю впевнено іду.
Настала нова віха у житті кожної людини. Але це дар Божий. У вас з'являються нові можливості, з'являється більше вільного часу для дітей, онуків, чоловіка. Більше уваги з'являється для самої себе. Так, саме більше можливостей для самої себе. Тобто нас настає нова приємна пора у вашому житті. Похилий вік – це не вирок. Просто продовжується життя в новому форматі. Ваш бренд, ваш статус залишається З більшими можливостями для нас самих і для нашої сім'ї. І не бійтесь похилого віку, життя прекрасне і продовжується. Припудрили носик, підмалювали губки і вперед у свій щасливий похилий вік.
В приємному спілкуванні читачки ділилися своїми знаннями, вміннями, захопленнями, талантами, розповідали, як опанували інтернет, як стали активними користувачами соцмереж, давали порад, як не поставити своє жіноче життя на паузу. За чашкою ароматного чаю, солодощами і фруктовим розмаїттям дзенчали, мов бджілки, усміхаючись, зачаровуючи красою. Слухаючи спогади матусь, бабусь, стало зрозуміло, що ніколи не спорожніють, не збідніють серця, які вміють відкриватися, передавати дітям, онукам з покоління в покоління добро, любов, віру.
Хочеться ще раз побажати вам всіляких гараздів, добра, миру і перемоги. Бажаємо, щоб першим гостем було здоров'я, як лист дубовий, таке міцне, а другим гостем радість в хату, що веде за собою друзів багато, щастя, веселість, добрую долю, для серця втіху, добра доволі, багатства в домі, душі спокою, хай повняться завжди життя добротою.
Літературно-музичне свято «Мої роки, моє багатство» у Могилів-Подільській міській публічній бібліотеці номер два довело, що поважний вік – це новий етап життя, який дарує нові емоції, гарні та позитивні, що роки людині до лиця.